Шановні пасажири, трамвай відправляється в рейс за маршрутом номер 11К, вулиця Йорданська, Куренівський парк. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Оболонь. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this tram is leaving from Yordanska Street to Kurenivsky Park. Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolon Metro Station. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка – станція метро Оболонь. Найближче укриття – станція метро.
This is Obolon Metro Station.
Шановні пасажири, звертаємо вашу увагу, що щоденно о 9:00 загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам та захисницям, які поклали життя за Україну. Віддаймо подумки шану усім військовим та цивільним, які загинули під час російсько-української війни. Шануємо і пам'ятаємо. Слава Україні!
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – пожежне депо.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fire Depot.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка – пожежне депо.
This is Fire Depot.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод залізобетонних виробів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ferroconcrete Materials Factory.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – завод залізобетонних виробів. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Ferroconcrete Materials Factory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Автозаводська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Avtozavodska Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Зупинка вулиця Автозаводська. Обережно, вихід на проїжджу частину. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Avtozavodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Семена Скляренка. Вихід до станції міської електрички Пріорка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Semena Sklyarenko Street, exit to Priorka Urban Rail Station.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Семена Скляренка. Вихід до станції міської електрички Пріорка.
This is Semena Sklyarenko Street, exit to Priorka Urban Rail Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Петропавлівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petropavlovska Square.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка площа Петропавлівська.
This is Petropavlovska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Степана Бандери.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stepana Bandera Avenue.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка проспект Степана Бандери. Найближче укриття – вулиця Кирилівська, 146.
This is Stepana Bandera Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський парк. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Park.
Зупинка Куренівський парк. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Kurenivsky Park. We would like to thank you for using our services. Have a good day.